Всім привіт! Мене звати Наталя. Канал Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні двадцять четверте березня. Я в тепличці. На вулиці прохолодно. Вже вечір. Пів шостого. Ще не обрізала свої біденці. Не дійшли до руки. То он примулки. Ну, а тут сурфінії ростуть. От. І тут всяке таке. Геліотроп, віолки, крейзі дейзі ромашка, гравілат, алісум, арабіс. Також ось гравілат такий. От, лобелія, газанія, вербена з насіння, лаванда. І ще трохи не розсаджена примула. А тут ось покажу. Я її розсаджую ось в отакі півлітрові рукава, в стакани із рукава. Ось такий рукав. Ось дванадцять сантиметрів. Ріжеться і наповнюється землею. Ось, бачите, отакий. Ще також у мене є менший, от десять сантиметрів. Тут виходять, ну, менші стакани. От. Ну, а тут ось із насіння петунія розсаджена. Далі шавлія блискуча, аргірантемум живець. Тут віола рококо. Далі дільфініуми мої вже з хати тут в теплиці. Бегонія з насіння. Тут оце волошка махрова, вербена бонарська. Далі бегонія бадабум. І ось дивіться, яка вже люфа. Бачите, яка вже люфа. Сіяли ми її на вісімнадцяте нуль третього. От, і ось на сьогодні вона отак виглядає. Отакі справи в мене. Тут ось томати так гарно посходили. Томат загадка. Ранній класний помидор. Це не бачу який. Тут ось в стаканчиках сходять різні сорти. Враз, у кожному стаканчику якийсь сорт. То он капусточка отак сходить.
Так. Професор. Це гібриди. Професор, тут агресор, етма. Ось, етма. Ранній. Далі тут ось іглу цвітна єсть. Пекінка бокал. Ну і тут ось різні сорти сходять. Ось перший врожай. Харківська пізня, ще не видно. Тут так само. Це перший врожай. Далі що там іде? Іглу цвітна і бокал також кольорова. Ну і далі там оце перший врожай. Отака капусточка. Все буде розсаджуватися, пікіруватися. Капусточка із ящиків буде пікіруватися. Туя, наша туя. О, тринадцятого січня висівалася. І ось така. Також уже її потрібно було б розсадити по стаканам. Ну, поки до неї руки не дійшли. У нас сьогодні дуже холодно. Написано, що має бути дощ, ну поки немає. Отак завішано старим одіялом у мене тепличка. Уже не накриваю. Агротканиною я чи агроволокном я вже не вкриваю, залишаю вже отак у тепличці. Ну, зараз оце пів шостого у тепличці, у тепличці п'ятнадцять градусів, чотирнадцять. Ну, на вулиці шість чи вісім, щось таке. Отак. То, що такі во справи. А вдома <laughs> теж дуже багато всього. Ну, а ось рослинки в будинку. Катарантуси. От. І, як ви бачите, вже нема тих касеток з петуніями. Я їх розсадила вже в стаканчики. Половину занесла вже у тепличку, вам там показувала. Ну, а ці ще не розсадяні, ні катарантуси, ні петуньки в цій касетці. Маргаритки, петуньки також ще не розсадила. Суміш злаків і гомфрена також наразі потрібно розсадити. Баклажанчики там, суміш сухоцвітів.
Тут ось оце каліфорнійське диво від фірми Яскрава, бачите? Оце стільки зійшло, а далі ні. Ну там он щось, щось питається, он сходить, петельки з'являються. Так неоднорідно і погано дуже сходить оце це насіння. Ну, а це гібіскуси трав'янисті. Дельфініум гіацинтовий ще не зійшов. Не знаю, чи зійде, чи, чи, чи й не буде. Е, піраканта із насіннячка, вон, бачите, там і там два стаканчика я висіяла насіння, і ось піраканта проклюнулась. Е, аренарія була одна рослинка і пропала. Два місяці сходила та рослина, і врешті-решт вона пропала. Нема. Ось волосинка. О, нема. Все, пропала. Так, це кореопсис мотовчатий підростає. Тут е, е, геліопсис багаторічний. Вже он справжній листочок з'являється, також треба буде розсаджувати. Тут також оце гіацинт сходить і шпинат повзучий, ще поки місь нічого нема. Ну і це гібіскус трав'янистий. Так, а тут перчики і баклажанчики. Отак повсходили і ростуть. Койде вже є справжній листочок. Вони всі висівалися в різний день, в різний час, хто зранку, хто до вечора, хто в один день, а хто через три дні. Ну, отак. Ще навіть он є тільки сходять, а є вже ось такі. Ну, отак виглядає розсада тут <clears throat> з краю баклажани і тут перчики. Далі баклажани не дуже гарно повсходили в деяких лотках. Ну, деякі краще. Тут ще також не розсадяні <laughs> квіти. Квіти. Ну, і базилік той вже он такий гарний. Тут ось баклажанчики гібриди, вже мають третій листочок, треба їх з цих касет пере... пересадити, бо вони тянуться. Тут оце перчики, такі вже славні перчики. Ну, а тут ось колеуси ростуть. Деякі, ви бачите, он, садились з одного насіння. Дивіться, який той колеус і який той он. Не знаю, що йому не так. То е, алісум скельний, треба його постригти, мабуть, щоб він кущився, чи що, бо він оце такими длінними якимись палками. Не знаю, вперше його вирощую з насіння, то не знаю. Так, тут сходять томати у лотках. Що це тут таке у нас? дев'ятнадцятого березня сіялися. Волгоградський триста двадцять три сорт такий. Ну і тут також ось сходять томати, тільки почали сходити. Так, тут Лаванда і гравілат. Так бідні мучаться, треба їх в теплицю, мабуть, хоч винести. Гвоздика трав'янка, гвоздика периста, трав'янка і гібіскуси. Ось, бачите, ті, що ми з вами висівали, трав'янисті гібіскуси. Койде вже зійшли і ростуть, койде ще нема. Отак. То також ось зійшов голіопсис Лорансеншейн, ото з пістрявим листячком. Так. Ну, а тут гвоздика махрова китайська і тут живці мої. Ось, також вони вже вкорінились і їх треба витягти по стаканчикам розсадити. Ротики карликові і маргаритка з краю. І оце багатостраждальна моя лобелія, яка не може дождатися свої стакани. Тут розсадила гіпсофілу, білу і рожеву, метельчату багаторічну. І тут тільки вчора розсадила, то вона ще не дуже встала. Ну, койде встала, койде ще, ще пару днів треба, щоб вона прийшла в себе. Чи живці гвоздички Оскар, китайська гвоздичка і Крейзі Дейзі ромашка також йде свого часу. Там зійшло, синьоголовник зійшов. Ну і тут баклажани, і це баклажани, ось такі розсади. Тут перчики, також баклажанчики. Ну, пішла розсада перці і баклажани. Ось такі у мене справи. Ось такі у мене справи. Працюю. Дякую, що заходите до мене на канал, коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтесь, підтримуєте мене. Щира велика вам подяка. Хто ще не підписався, запрошую, підписуйтесь. У мене цікаво на каналі. Хто любить тему рослин, садку, квітів, будь ласка, підписуйтесь. Я думаю, вам буде у мене цікаво, а може і корисно. Щиро всім вдячна. Не забуваємо дякувати захисникам за кожний день і кожну хвилинку нашого життя, за те, що ми маємо змогу жити і працювати. Дякуємо, низько вклоняємося і допомагаємо. Хто чим може, хто чим може. Не забуваємо за них, бо їм дуже-дуже нелегко без нашої уваги і допомоги. Всім всього самого найкращого, успіхів в усіх ваших починаннях, в усіх ваших справах, міцного-приміцного здоров'я, натхнення і гарного квітування, щедрих врожаїв. Всього найкращого. Миру всім нам. До побачення!